Доброго дня! Вінницькою обласною військовою адміністрацією ініційований черговий захід з підтримки нашого регіонального бізнесу, який полягає в ініціюванні конкурсу бізнес-планів для започаткування та ведення власного бізнесу тими, хто хоче його розширити або навіть започаткувати з нуля. Цей конкурс бізнес-планів полягає в можливості подати відповідну свою бізнес-ідею належним чином оформлену та отримати з обласного бюджету від ста до двохсот тисяч гривень в залежності від напрямку ведення бізнесу, від тої категорії, до якої належить відповідний підприємець або майбутній підприємець, та від низки інших факторів. Зокрема, сума до ста тисяч гривень може бути отримана будь-яким підприємцем, який розпочинатиме або розширюватиме свою діяльність в практично будь-якій сфері, сфері господарської діяльності. Грант вартістю сто п'ятдесят тисяч гривень може бути отриманий підприємцями, які мешкають і ведуть свій бізнес в сільській місцевості, а також тими підприємцями, які відносяться до ветеранів, до внутрішньопереміщених осіб, а також впроваджуватимуть діяльність в галузі соціального підприємництва. Окремо виділений бізнес пов'язаний з виробничою діяльністю. Тобто, якщо бізнес буде виробничий, якщо це буде придбання, власне кажучи, виробничих, виробничого обладнання, техніки, тоді підприємець має можливість претендувати на отримання до двохсот тисяч гривень за умови аналогічного внеску з своєї сторони інвестування в це виробництво. Тобто, якщо підприємець претендує на двісті тисяч гривень з обласного бюджету, він має також інвестувати своїх двісті тисяч гривень в розвиток власного бізнесу. Щодо того, як відбуватиметься, в яких часових рамках відбуватиметься даний конкурс бізнес-планів. Ну, по-перше, перший етап – це інформаційний етап, який буде полягати в максимальному поширенні цієї інформації до громадськості, до зацікавлених підприємців тощо. Цей етап триватиме до одинадцятого серпня поточного року. Другий етап – це етап консультування, навчання, допомоги в складанні бізнес-планів для тих суб'єктів господарювання або наших громадян, які бажають стати такими суб'єктами господарювання. І цей етап триватиме до дев'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. дев'ятого вересня припиняється прийняття документів на даний конкурс. Потім буде здійснюватись розгляд і аналіз поданих бізнес-планів, їх оцінка відповідною обласною комісією. І двадцять третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року цей процес буде завершеним з відповідним визначенням переможців цих бізнес-планів. Необхідно зазначити, що безпосередню роботу, пов'язану з консультуванням, навчанням, допомогою складання бізнес-планів, буде здійснюватись обласною агенцією регіонального розвитку, яка виборола це право на умовах відкритого тендеру, який нещодавно завершився. Тому всіх закликаю максимально брати участь в даному конкурсі і всім бажаю успіхів на даному шляху.
Шановні вінничани, коротко про умови участі в конкурсі стартапів. Отже, до конкурсу допускаються дві категорії учасників – це юридичні особи та фізичні особи. Юридичні особи та фізичні особи-підприємці, які зареєстровані та здійснюють підприємницьку діяльність у Вінницькій області не більше двох років. Основним об'єктом відбору будуть бізнес-плани. І бізнес-плани повинні передбачати започаткування підприємницької діяльності, створення нових напрямків роботи або розширення вже існуючих підприємств або діяльності, створення нових робочих місць, досягнення економічного ефекту. На першому етапі конкурсу потрібно подати електронні заявки. Електронні заявки подаються двох типів – для фізичних осіб, а окремо для юридичних осіб. Після формування заявок буде формування бізнес-планів. Це другий етап конкурсу. На другому етапі конкурсу вже буде відбуватися відбір бізнес-планів. Критерії оцінки бізнес-планів. Обґрунтованість бізнес-плану, реалістичність та спроможність виправдати інвестиції, розмір власного внеску учасника, кількість створених робочих місць, які повинні працювати не менше двох років, обсяг сплати податків та зборів і період окупності бізнес-плану. Зобов'язання переможців конкурсу. Звітувати виконавчому адміністратору про реалізацію бізнес-плану. Не припиняти підприємницьку діяльність протягом двох років з дати отримання гранту. Не скорочувати чисельність працівників. Отриманий грант використати протягом шести місяців виключно на цілі, передбачені бізнес-планом. Сплатити всі податки та збори, пов'язані з отриманням гранту або доходи внаслідок підприємницької діяльності. Обмеження щодо участі у конкурсі. Грант не надається суб'єктам господарювання, які є кредитними організаціями, страховими організаціями, інвестиційними фондами, недержавними пенсійними фондами, професійним учасникам ринку цінних паперів або ломбардам.
Підприємства, які мають заборгованість перед бюджетом, Пенсійним фондом України, фондами загального обов'язкового державного соціального страхування і організаціям, які здійснюють господарську діяльність понад два роки. Бажаємо успіхів учасникам конкурсу!